Так, Христос народився. Шановні депутати, сьогодні ми зібралися на... Увага! Ми зібралися на 64-ту позачергову сесію Ворохтянської селищної ради. Є потреба у зібранні. Сьогодні присутні на сесії 12 депутатів з 20, є кворум, які будуть пропозиції? Розпочати. Хто за те, щоб розпочати 64-ту позачергову сесію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. 64-та позачергова сесія вважається відкритою.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Просимо Божого благословення для добрих справ во ім'я рідної України.
Шановні депутати, шановні присутні, давайте хвилиною мовчання вшануємо всіх загиблих героїв у російсько-українській війні. Дякую. Шановні колеги, у нас сьогодні на розгляді позачергової сесії одне питання про зміну складу комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території. З цього приводу була зібрана позачергова сесія. Тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити порядок денний нашої сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Дякую. Тож перше питання про зміну складу комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території. Інформує Ярослав Білоус, секретар ради. Будь ласка, Ярослав Михайлович.
А ти ж планшетку собі візьми нас там.
Так, до нас доєднався депутат номер 13.
Доброго дня, шановні колеги, шановні присутні. Отже, я постараюся швидко, по суті. На попередній сесії, пам'ятаєте, прийняли ми рішення про положення і затвердження складу комісії, яка буде розглядати звернення щодо надання допомоги осіб, які проживали тимчасово на окупованих територіях. Це можливість отримання певної компенсації на вирішення їхніх житлових потреб. Гроші ці надаються з державного бюджету згідно програми, яка буде функціонувати, але все ж таки розгляд буде проходити на місцях. Тобто ми будемо вже по факту розгляду цього звернення надавати можливість їм іти далі, скажімо так. Тепер чому сьогоднішнє рішення? Згідно порядку, затвердженого в постанові 1176, ми маємо долучити до складу тієї комісії, яка була обрана на попередній сесії, осіб, які будуть представлені від громадськості. В даному випадку, згідно напрацювання, є двоє людей, значить, це є Юра Соловій, як голова громадської організації Ворохтянська регіональна спілка інвалідів ветеранів АТО, і Людмила Амс, як фахівець із супроводу ветеранів війни.
Так гласить закон, є термін не менше як 5 днів на розгляд. Подали люди відповідні звернення, відповідно, сьогодні ми можемо їх затвердити у складі тієї комісії, яка була затверджена попереднім рішенням.
Зачитайте, будь ласка, склад весь комісії.
Читаю згідно додаточку склад комісії. Голова комісії Олег Дземік, голова Ворохтянської селищної ради, заступник голови комісії, секретар, тобто я секретар комісії цієї комісії Юрій Савчук, начальник відділу соціального захисту нашої ради, і члени комісії Владислав Вацик, начальник юридичного та кадрового забезпечення, Микола Йосипчук, начальник відділу Центру надання адміністративних послуг, Ірина Бойко, начальник відділу фінансів Ворохтянської селищної ради, Юрій Соловей, про якого я казав, голова ГО Ворохтянська регіональна спілка інвалідів ветеранів АТО, і Людмила Амс, фахівець із супроводу ветеранів війни. Отака є пропозиція, отаке рішення. Згідно порядку, термін ми витримали, 5 днів, вже пройшло більше як 5 днів, і відповідно будемо приймати таке рішення.
Шановні депутати, які будуть зауваження, пропозиції до формування?
А що іменно комісія розглядає, які там по критерії має відповідати?
Дивіться, там є ціле положення, яке регулює діяльність цієї комісії. Це положення розроблене, воно є типовим. Розроблене воно відповідно до постанови 1176, яка повністю регулює прийняття чи не прийняття тих заяв. Насправді, якщо є відповідні документи, тобто є там перелік тих документів, які мають бути надані, відмовити людям у подальші зверненні ми не можемо. Але
Тобто ви фактично перевіряєте наявність документів, можна так зрозуміти?
так, по великому рахунку так. Там немало документів, насправді, там є великий порядок того. І комісія з розгляду щодо вирішення надання допомоги житлових питань окремих виконує функції з розгляду питань надання допомоги для вирішення окремим критеріям внутрішньо переміщених осіб. Тобто вони мають доказати, що вони підлягають тим критеріям і тому переліку списку, який є встановлений у постанові. Іншими словами, якщо людина не буде відповідного якогось документа, який є в критеріях тієї постанови, відповідно заява буде відхилена. Ну це так, по-простому.
Розуміємо, що держава, величина компенсації 2 мільйони гривень. Держава це компенсовується з державного бюджету, але чомусь покладено обов'язки на органи місцевого самоврядування, в даному випадку на нашу Ворохтянську селищну раду. І ми зобов'язані створити цю комісію, тому що в нас станом на сьогодні вже є 3 заяви,
2 мільйони це на одну сім'ю чи на одного людину?
які на одного заявника.
На одне звернення.
Одне звернення, тобто одного заявника. Є 2 мільйони гривень повертає держава. І в нас є в нашому випадку вже 3 заяви. Тобто ВПО, які в нашій громаді, я думаю, що це в даному випадку ми говоримо, це військовослужбовці.
Так.
Це є військовослужбовці, які втратили своє майно на окупованій території або повністю знищено, які мають відповідні акти вже, що дійсно у них майно не знищене. І тобто люди Ну, напевно, пов'язують своє майбутнє з нашою громадою. І, наприклад, якщо вони мають образну земельну ділянку, їх придбали чи планують придбати, і вони за ці кошти зможуть там собі звести майно, наскільки їм це дозволить. Тому наше завдання, держава покладає ці обов'язки на органи місцевого самоврядування, наше завдання створити відповідну комісію і згідно чинного законодавства провести всі відповідні дії, щоб ця людина отримала компенсацію від держави. Зараз це питання на контролі керівника військової адміністрації і, відповідно, ми десь трошки прискорили цей процес, бо вже фактично в багатьох громадах створені такі комісії, а ми зараз її створюємо, відповідно, щоб ми не затримали людей, які хочуть отримати компенсацію і, відповідно, далі облаштовувати своє життя. Тому от питання полягає в цьому. Тому ми
Це не тільки військові.
Це стосується не тільки військових, так?
не тільки, але я так розумію, в більшості це військовослужбовці. Ну так.
Ну, прерогатива буде, так?
Напевно, пріоритет все ж таки військовослужбовців держави.
Дивіться, в нас не буде підстави прийняти чи не прийняти. Ми будемо встановлювати факт з наявних документів, які там є чи нема. І якщо вже ця людина під тим критеріям, згідно того переліку документів, підлягає, незалежно, чи це військовослужбовець, чи просто громадяни, чи громадянки, які там десь жили і мали майно і втратили його, ми будемо їх подавати вже далі. Тобто основна суть цієї всієї роботи цієї комісії все ж таки розгляд матеріалів, які надаються разом з зверненням. А далі...
Скоріше всього, навіть перевірка матеріалів і довідок, чому це дійсно так.
Ну, розумієте, чого тут і в складі комісії є і ЦНАП, і соціальний захист, тому що треба багато інформації перевіряти, є реєстри, до яких вони мають доступ, і тільки вони.
Тому що
Ну, тобто ні в нас, як посадових осіб, інших немає, а вони мають. Тому інформації буде багато, перевірки буде багато, і я думаю, що роботи... Ну, добре, зараз тільки є 3 звернення. Хоча навіть по цих 3 зверненнях роботу треба провести так чи інакше і перевірити наявність і достовірність всіх цих документів.
Ну так, тому що...
Зрозуміло, на голосування це давайте.
Чи є ще запитання, будь ласка?
Ну, але я хочу запитатися, дивіться, тут, ну, як прописує, щодо надання допомоги для вирішення житлового питання. Що це воно за собою тягне?
Але це конкретний критерій, перелік осіб, які підлягають згідно постанови 1276. Не інше.
Я не знаю, що в цьому законі прописано, і, можливо, і ніхто не знає, як в цю постанові, що тут ведеться.
Постанова Кабміну.
Не, би потім не вийшло так, що сказали, депутати проголосували.
Ні.
Якщо
Я зрозумів.
прийдуть, скажуть, от у тебе 170 квадратів, тобі положено 100 квадратів, вибачайте, комісія прийшла, твоїх 50 квадратів чи 70 не твоїх, до тебе доселяємо, ми надаємо
Ні, дивіться, ми не можемо встановлювати, що їм...
житло. Розумієте, а потім скажуть, а то депутати проголосували, розумієте?
Ні, дивіться, це тільки положення.
І...
Це положення, це є типове положення, яке прийнято в цій постанові. Вона чинна, дійсно, на даний момент працює. Ми розробляємо це положення відповідно до закону, інакше не можна. Ну, тобто ми інакше не...
Дивіться, правила гри Є, встановлює держава. І це не тільки нам, це всім громадам.
Та право на яке, ну але потім, щоб ми не приймали таке, я кажу ще раз рішення,
Добре, є перелік документів, які
Ні, дивіться.
потім прийде військовий і скаже, о, твоя хата тут, бля, 300 квадратів, вибачай, ну половина хати не твої.
Тут не йдеться про квадратуру, тут йдеться про розмір компенсації.
Ну, ми ж не знаємо, що там прописано, правильно, чи я щось не розумію.
Ні, ні, я ж розказую вам, мова йде про компенсацію з державного бюджету. Не площу, не купівлю житла, не про живі гроші, які людина має отримати на свої реквізити, які надасть. Ну, грубо кажучи.
Є зареєстровані ВПО на будь-якій території.
це не суто на житлове питання.
Просто призначення цих коштів може бути тільки там, припустимо, чи для купівлі, чи для будівництва.
Зареєстровані.
Ну, там є ж певний перелік того, як вона може їх використати.
Наше завдання як органу місцевого самоврядування затвердити положення, створити відповідну комісію. Все. Далі всі питання.
Комісія ця тільки повинна контролювати, чи
Куди мають звертатися?
Так, комісія має
дійсно є ці документи,
Перевіряти документи.
проконтролювати. Так.
і нести відповідальність, що дійсно та людина мала такі
Все.
Тому що
документи.
Так.
Добре.
І що вона.
сума немала, 2 мільйона, тому держава десь.
А ви як контролюючий маєте бути.
Ну, фактично так, тому що держава не може знати, ну, з Києва не може знати, що в Ворохті, що в Яремчі, що в Поляницях, там які є ВПО і хто це. І
Є перелік документів, які мають предоставити на затвердження, і куди мають звертатися?
вони звертаються.
Ну, є десь надруковано, щоб люди знали, підготувати.
У ЦНАП не звертаються.
Так.
Вони подають звернення у ЦНАП і згідно постанови далі вже направляється на розгляд комісії. Склад комісії ми зараз...
Але який перелік документів мають предоставити,
Дивіться, там великий перелік документів.
чи є перелік документів, то щоб люди знали, що як приходити.
Там є перелік документів. Якщо вам цікаво, я зараз його знайду.
Ні, ну просто будуть питатися, щоб ми могли щось сказати, де той перелік документів, до кого звертатися.
Ні, то відповідно до постанови Кабінету міністрів є.
Постанова 1176.
Та йо.
Вона ще прийнята у вересні.
А ця комісія так само буде голосувати, я перепрошую.
Прошу. Що?
Комісія приймає рішення.
Ця комісія буде голосувати, буде, чи як вона, що вона буде?
Ні, вони приймають рішення.
Йде розгляд комісії, так.
Та буде.
Ви говорите за механізм прийняття рішення. Ну,
Так.
На комісійну, так.
звичайно. Так. Нічого не змінюється, комісія, вона є всюди, є одна і та сама комісія.
І вже буде залежати від рішення цієї комісії, чи дати тій людині, чи не дати.
Сім представників, так.
Це депутати до цього не мають відношення.
Ні.
Ну, дивіться, є комісія.
Все, все.
Якщо хочете бути присутнім на комісії, то ми запросимо депутатів, нема питань. Йосип, будь ласка.
Цих три чоловіка, які подали вже заяву, вони на даний момент проживають в нашій громаді.
Так, ну згідно вони ВПО проживають в нашій громаді. Ті, що зареєстровані як внутрішньо переміщені особи в нашій громаді. Тому що вони от область там скидає таблицю і там показує, у вас три ваших ВПО вже подали заяву. Тобто створюйте комісію, щоб розглянути.
І з цих трьох це є, що хлопці служать, чи мають заяву.
Дивіться, ми не маємо прізвищ, у нас ми маємо тільки цифру 3 станом на сьогодні.
А куди вони подали? А куди вони заяву подали?
Військову адміністрацію.
Військову адміністрацію обласну.
А, вони напряму туди подали?
Вони згідно процедури вже собі працюють. Але далі, просто коли ми створюємо комісію,
Все.
Матеріалів ми ще не маємо.
нам передають матеріали, і ми тоді вже на рівно комісійно розглядаємо. Ми не знаємо, що це за люди, ми знаємо тільки цифру.
То вони мають подавати не у селищну раду заяви, а у військову адміністрацію, так?
Троє ВПО. Вони подають військову адміністрацію. Потім військова адміністрація згідно приписки ВПО спрямовує ту громаду згідно
Присилає вам.
Від якої вони ніби реєстровані.
місця. Так. У нас станом Може, вже зараз більше, станом на минулий тиждень у нас було троє людей ВПО, які у нас зареєстровані як ВПО у нашій громаді. Ми їх не знаємо.
Я маю на увазі, де ця інформація, щоб ці особи могли знати, як подавати заяви, куди подавати, де ця інформація.
Дивіться, вони, ці особи, які подають заяву, вони вже весь алгоритм дій знають, тому що вони вже подали дуже багато документів, вони зацікавлені, щоб отримати компенсацію від держави. Вони вже над тим працюють. Зараз наше завдання створити комісію, ми затвердили положення і створити комісію, щоб їм продовжити той процес, який вони вже почали. Вони це все знають краще за нас, тому що вони вже в тому давно працюють. Так, але без нашої комісії вони не зможуть продовжити свій процес.
Добре, давайте голосувати.
Ще одне таке питання таке.
Так.
Там є в тому пункті, що вони мають надати фотодокази, що розбило їхнє майно і що воно, чи воно окуповане.
Дивіться,
Там є інше. Вони отримують довідки від своїх місцевих адміністрацій, і там є території, визначені території, які підлягають або не підлягають. Розумієте? Тобто, припустимо, якщо це ми говоримо за області, ну, наприклад, там, чи Донецьку, чи Запорізьку, області, які були, чи які зараз є частково окуповані, чи Харківська, так? Так само, як оті особи, які підлягають ВПО. Тобто є певний перелік категорій по областях, які підлягають або не підлягають. Ми на це не впливаємо. Це є інша постанова, яка регулює наявність територій до тих, які є зараз окуповані.
ну, розумієте, що ми не можемо...
А на що ви впливаєте тоді, якщо ви будете переглядати?
На перевірку матеріалів, які вони надають разом зі своїм зверненням. І, відповідно, достовірність тієї інформації, яку вони подають.
А скажи, та використання коштів там нема положення, щоб
До чого це питаю?
14 пунктів вам треба опрацьовувати.
контролювалося.
Основний пункт — учасник бойових дій. Правильно?
До чого це питаю, бо стикався з такими ВПОшниками, яка вона доводить, доказує, що фотографії десь її хлопці там з дронів фотографували, скидали, і вона доводить і не може довести. От скажіть мені, як можна довести, якщо будинок розбитий на окупованій території, навіть у неї така картина була, що кажуть, ну ваш будинок не розбитий, вона каже, так територія окупована, ну але ваш будинок не розбитий. І вона десь просила хлопців, що її чоловік теж служить, до речі, вони в Надвірні живуть, і робила аерозйомку з коптера,
Але будуть просити розбити мені тато
Ну, до цього я вам пояснюю, що всі ці військові адміністрації, які вони ж перенесені, так, але вони функціонують.
щоб довести, що...
Якщо людина отримає цю довідку у вигляді, я не знаю, там, чи акт, чи довідка, як там формат буде того звучати, якщо отримає цей документ, відповідно, вона може претендувати на можливість отримання цієї компенсації. Якщо не отримає,
І оскільки я знаю, по-моєму, вона може подати заяву в будь-який ЦНАП, в будь-яку громаду. Тобто там навіть не прив'язано до
Я так розумію, що ще не вивчено питання до кінця.
Ну, походу, ні, бо виходить, тут де проживає зараз.
дивіться, воно ще навіть, воно тільки починає працювати.
А не факт, я не знаю.
Це питання не вивчено, я так думаю, що.
Там ще дуже багато буде змін, ще не факт, що ми взагалі в себе ще не будемо приймати додаткові рішення для роботи чи механізму опрацювання цих матеріалів. Але починати роботу треба, розглядати ці звернення треба, бо там є терміни, і так чи інакше ми вже трошки їх.
Тут питання більше заявник, той, хто буде звертатися по цю допомогу, Людина має знати, що від своєї місцевої адміністрації, там, де він проживав зараз в більшості це військові адміністрації, він має отримати оце то, що його майно зруйноване, відповідні акти, відповідні з фотографіями, відповідними доказами.
Там також засідає комісія.
Тому це для нас буде, для нашої комісії, слугувати доказом, що дійсно цієї людини зруйноване майно. Без тої довідки з відповідними доказовою базою у вигляді фотографій ми не можемо приймати відповідні рішення. Для того створюється ця комісія. Так. Чого прив'язується до наших громад, то тому що люди зареєстровані як ВПО. Ми несемо за них відповідальність також. Так, є.
Ще одну таку репліку, тут такий гарний той пункт, якщо там чоловік чи хто має УБД. Я надію, що це УБД учасник бойових дій, то це нормально, бо є такі багато, що повтікали звідти, їхні чоловіки і сини, і ховаються тут, ну не тільки тут, а і по Києву, і будь-де, і претендують теж на такі виплати. То цей пункт, що учасник бойових дій, це тут дуже якийсь показовий, що ти воював, захищав, твою хату розбили, то...
Дивіться. Ну, є, от, я кажу, що один з, так, це не ми вирішуємо, але один з пунктів є наявність УБД, там, чи п'ятої довідки, яка засвідчує, що людина або демобілізована, або веде, зараз перебуває на війні.
То не ми рішаємо, що є члени документів. Що вони з Києва подали, то ми не допишемо, що є УБД.
Так. Ну, тобто це один з варіантів. Так. Чи є ще запитання? Немає? Тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення про зміну складу комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Дякую. Так. У нас порядок денний сесії вичерпаний. Які будуть запитання, пропозиції, зауваження?
Закрити.
Закрити сесію. Хто за те, щоб закрити 64-ту позачергову сесію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. 64-та позачергова сесія вважається закритою.
Нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим.